Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати мою улюблену панна-котту з м'ятою та полуничним кулі. І так розпочнемо. До невеликого сотейника влити 250 мл молока та 250 мл вершків 18% або 30% жирності. Далі додати 60 г цукру і невеличкий пучок м'яти. Просто так скрутити трішки і занурити за допомогою ложки. І будемо це все доводити до кипіння на середньому вогні. Поки молоко з вершками доходить до кипіння, 12 грамів желатину сухого всипати невелику мисочку і залити 2-3 столовими ложками води. Так, і перемішати желатин набрякати. Знімаємо з вогню молоко з вершками і залишаємо на 10 хвилин. Поки молоко з вершками вистигають, підрум'янимо улюблені горіхи для подачі. У мене сьогодні мигдаль. Це може бути фісташки або волоські горіхи. І так на середньому вогні підрум'янимо їх. Підрум'янений мигдаль знімаємо з вогню і залишаємо на сковорідці до вистигання. Для приготування полуничного кулі або густого фруктового соусу нам потрібна буде цедра одного лайма. Для цього дрібно його натираємо. Таким от чином. Можна замінити лайм лимоном. Теж буде смачно, трошечки інакше, але смачно і ароматно. Для приготування полуничного кулі 300 грамів полуниць, бажано, щоб стиглих і в сезон, помістити в чашу блендера разом з 2 столовими ложками цукру і приблизно 2 столовими ложками або 30 мл рому чи коньяку. Також додаємо стерту цедру лайма і сік з половинки лайму. І збиваємо все до однорідності. Кулі з полуниць готовим і залишаємо його в стороні чекати на панна-котту. Дістаємо з молочно-вершкової суміші м'яту, і вона нам більше не потрібна. Тепер до теплої, не гарячої молочно-вершкової суміші додаємо набряклий желатин. І дуже важливо, щоб те, до чого ви даєте ваш желатин, не мало температуру вище 60 градусів Цельсія, оскільки це температура, при якій желатин втрачає свої желюючі властивості. І розмішуємо до повного розчинення желатину в масі. Тепер розливаємо нашу масу для панна-котти по 6 склянках. Не до кінця. Залишаємо місце для кулі.
Тепер вставляємо панна-котту до холодильника на 2-3 години до повного застигання. Коли мигдаль вистиг, тоді його потрібно не надто дрібно посікти для подавання разом з панна-коттою. Це не традиційний додаток, але мені так смакує більше. Взагалі, м'ятна панна котта – це не є традиційна версія. Зазвичай вона готується максимально з додаванням ванілі, хоча в деяких регіонах, таких як П'ємонт, які собі приписують винайдення панна котти, вони додають навіть трохи вина марсала. Але більш класичні версії і стандартні поширені – це просто вершки відварені, навіть без молока, що досить жирно. І все. Оскільки панна котта довго застигає, я приготувала партію завчасно. І тепер у нас все готове, щоб гарно все подати до столу. І так розливаємо наш кулі зверху. Лиш трішки, щоб нам вистачило на всіх. Тепер посипаємо панна-котту горішками і подаємо негайно до столу. При бажанні панна-котту можна ароматизувати цедрою цитрусових чи іншими травами. Кулі теж може бути з інших ягід, будь-яких ваших улюблених. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!